Вітання! З вами Антон Іщук, це урок української мови. Сьогодні наша розмова у площині практичної риторики. Чому одні губляться, коли треба виступити перед публікою, а інші мають успіх, здобувають увагу та аплодисменти? Намагатимемося проаналізувати це впродовж нашого уроку. А також поговоримо про секрети створення успішної промови. Тож, уперед!
Ці поручні, так, польська кам'яниця, значить, оригінально там цей самий особняк Понятовського, величезний будинок, який займав цілий квартал. Так, ось цей самий будинок дворянського зібрання, який становив безпосереднє надбання, от пряму частину того, що називається київського українського тексту. Так, значить, це все розібрано безслідно і за.
Щойно ви мали змогу ознайомитися з уривком промови Оксани Забужко. Які ваші враження? Пані Оксана – одна з ключових постатей сучасної української літератури. Її називають публічною інтелектуалкою, а її лекції, промови, виступи збирають величезну кількість шанувальників. Нумо аналізувати уривок. Ораторка чітко висловлює свою думку, активно жестикулює, впевнено розповідає. На уроці ми поговоримо, які мовні засоби є помічними. Основними засобами мовного вираження є риторичні фігури й тропи, які допоможуть тексту бути яскравішим і виразнішим. Серед основних тропів метафора, порівняння, епітет, метонімія, синекдоха та інші. Найпоширеніші риторичні фігури – риторичний оклик, риторичне запитання, антитеза, повторення. Детальніше кожен із цих прийомів ми розглянемо на наступних уроках. А зараз спробуємо проаналізувати, як використовують це оратори. Уважно перегляньте промову Джуліана Трежера, оратора однієї з найцікавіших платформ для промов TEDx. Джуліан став відомим завдяки тренінгам, книгам про бізнес, успіх і риторику.
The human voice.
Людський голос.
It's the instrument we all play.
Інструмент, на якому всі ми граємо. Це, можливо, найбільш значущий голос у світі.
It's the most powerful sound in the world, probably. It's the only one that can start a war or say, "I love
Він один може розпочати війну чи сказати «я тебе люблю».
Оратор звертається до образності. Він порівнює голос із музичним інструментом. Завдяки цьому нам стає зрозуміло, що керувати голосом теж можна навчитися, аби мовлення було красивим і звучало як музика.
Спочатку визначте тематику вашої промови. Поміркуйте, яка аудиторія вас прийматиме, підберіть аргументи, приклади, образи відповідно до вподобань. Намагайтесь використовувати гумор, якщо це доречно. Умовно поділіть свій виступ на вступ, основну частину і висновок. Якщо у вас багато думок, раджу зробити план, щоб не прогавити щось важливе, не повторювати ті самі думки без необхідності. Не забувайте й про переходи між основними пунктами плану, вони мають бути логічними та послідовними. Прочитайте вашу промову кілька разів. Спробуйте уявити, що читаєте аудиторії. Можете продумати, які жести використовуватимете, як інтонуватимете певні речення, на чому будуть логічні наголоси. Попросіть близьких людей, друзів, аби вас послухали. Запитайте їхньої думки. Можливо, отримаєте слушну пораду. Під час промови намагайтеся концентруватися на змісті, зважати на реакцію аудиторії, але не постійно, адже це вас відволікатиме. Намагайтесь бути приязним. Ваші емоції підхоплять і слухачі. Але робота над промовою не закінчується після її виголошення. Важливим етапом є рефлексія. Пригадайте процес виступу. Виокреміть те, що вам вдалося, і те, що ви хотіли би покращити. Запишіть основні думки та перечитуйте, коли готуватиметеся до наступних промов. Ось ми з вами й розібралися з ключовими поняттями теми. Пропоную виконати невеличке творче завдання. Ставте відео на паузу і виконуйте з насолодою. Змоделюйте ситуацію, в якій ви оратор, який має розповісти про свої улюблені музичні гурти різним аудиторіям. Напишіть міні-промови на 5 речень. Для виголошення на відкритому уроці для молодшої школи, для виголошення групі іноземних студентів, які приїхали в Україну за обміном, і для виголошення на зборах креативних бібліотекарів. Зважайте на інтереси, знання і звички кожної з соціальних груп, до яких вам потрібно звернутися через свою промову. Намагайтеся для школярів пояснювати доступніше в ігровій формі. Для іноземних студентів проведіть паралелі зі світовою музикою. Означте, в чому унікальність української музики, що вас у ній захоплює, яка тематика переважає. Бібліотекарям варто дати зрозуміти, що саме цікавить молодь у музиці, адже ваша думка допоможе їм покращувати свою професійну діяльність. Можливо, зверніть увагу на пісні, які постали з літературних текстів. Для того, щоб детальніше ознайомитися з темою, Раджу прочитати конспект до уроку, а перевірити знання з теми можна, виконавши тести. Покликання на декілька цікавих промов знайдете у списку додаткових джерел. Дякую за увагу, нехай вам щастить!